Доброго ранку, подписчики. Ось кіт. Он Ростик.
Привет.
Фу, ми вчора... Що ми вчора не пили тільки?
Ой.
Ну, це Аліна.
Да, точно. Мы все вместе пили. Он, глянь, сейчас покажу вам. Он, гляньте на стол. Блядь, стол алкашей.
Там просто чашечка стоїть і печенье, Аліна.
А две бутылки. В общем, мало що ми ви- випили.
Вихилила.
Мало що ми випили, правильно.
<laughs> Да. Потом ми ще почали курити. Мама Люда, я, ба- я знаю, що ти бачиш це відео, не дивись цей момент. Що таке Ростик курив? Я ж вообще... Про...
Ти ж скажи, хто предложив.
Ростик предложив, каже: "Аліна, давай покурим". Я кажу: "Ростик, я ж вообще не така, я ж, пф, я ж сигарету не вмію держати".
А ну, пизди больше.
І сьогодні ми прокинулись, всім вообще нормально, кроме мене.
Задумайся.
Що отак? Може, я вообще вдіта сплю. Гляньте, який у нас сніда...
Що, по персику сейчас?
Ні. Сніданок, пюрешка. Ми всі разом її робили. Сосисочки. Ну, звісно, все оце робилось дуже довго, тому що не работала плита. Не работала. Ми виходимо. Нас має забрати Михайло. Він нам вже як рідний. За ці останні дні вообще. Так що все, чекаємо його. Ми приїхали на автостанцію. Ми вже сіли. Скоро будемо їхати. Так, ми приїхали в МУКАЧЕВО. І що? І так, ми прийшли в парк.
І що?
Такий гарний. Скажіть? Дуже розговорчиві такі. Там внизу водичка має бути. На що ми приїхали в МУКАЧЕВО, ви спитаєте? У нас нема конкретної цілі. Ми просто гуляємо і наслаждаємося життю. Правильно?
Да?
Да? Правильно, все правильно. Все, ідемо. Водичка. Там люди купаються, гляньте, вообще. Кайф. Блін, треба і нам купатися. Що нас останавливає не покупатися?
Знак купати заборонено.
Ой. Так, ми прийшли в парк атракціонів. Ростик каже кататися на оцій штуці. Вона дуже небезпечна, як ви бачите.
В очікуванні піздеца.
Там ми містами дуже страшно.
Боже, одне було місто, коли отак мене в оцю сторону, і в мене сприсають руки, а тут же ж нема ніякої.
Ти так спускаєшся, і воно взагалі наскільки ненадіжно кажеться, що ти як будто вже прощаєшся.
Та не кажеться ні. Ми пройшли центр МУКАЧЕВА. Гляньте, нам махають.
Ідемо, гуляємо, на вулиці дуже жарко. Може туди? Дуже жарко на вулиці, а ми ходимо, гуляємо.
Да.
Усьо. І так, ось дивіться, отак виглядає центр. Це ратуша. Гляньте, яка тут широка площа. Мені реально дуже нагадує Чернівці. Отут в центрі, ні?
Так воно все однаково. Ну, не схоже.
Івано-Франківськ.
Або Франківськ, да.
Да.
Це сто метрівка ж, типа. Класно. Прикольно, тут атмосферненько. Гляньте, який заклад. Проходьте. Ако називається, дуже тут атмосферненько. Отак виходимо, тому що там душно. І сідаємо тут, а от.
Добре.
Принесли. У мене цвітна капуста з- в сирному соусі і у кота банош.
І він з підігрівом?
Простика еспресо тонік.
Без підігріву, але не холодний. М. А до котрої години ви працюєте?
Гляньте. Все, будемо кушати. Так, ми зайшли в сувенірний магазинчик.
<laughs> Треба хоч буде обзор зробити, бо минулий раз ми з Кам'янець-Подільська навіть обзор не зробили.
Накупили сувенірів.
І, ну, воно просто в теорії взагалі.
Ми загубили сувеніри. Ми вам не розказували, ми загубили сувеніри, пакет з сувенірами лишили в поїзді.
І дізналась про це рівно тоді, коли виходили в Полтаву вже.
Да. А загубили в поїзді а, Кам'янець-Подільський, Київ.
В першому. Да. А ми ще були в Києві пересадка п'ятдесят хвилин, могли успіти.
Отак от. Ну, Ута- удача їх преслідувала. Ми викликали таксі і їдемо вже на автостанцію. Це білетів на Сваляву вже немає.
Так. Автобуса немає, в мене білетів.
Автобусів немає, не білетів.
Так. Рано паниковать.
Ми, ми остаємося жити в Мукачево. Так, ми знайшли якихось дівчат, які їдуть з нами до Сваляви. Я в ахуї. Ми зараз будемо ще ссоритися з водителем, тому що він просить гроші. Оце, наверное. Так, ребята.
Привет, мы выжили. Бо були шанси, що ні.
Визвали ми таксі з дівчатами, цих, яких я пока, господи, показувала вам, вже заїкаюсь. І тут мені дзвонить таксист, я заказала в компанії Bolt таксиста, Юрій прекрасний. Дзвонить і каже, «Е, таксі поїздка коштувала шістсот двадцять шість гривень. Ну, типа, нормальна ціна поїхати від е, Мукачева до Сваляви. І він каже, якщо ви дасте мені сто-сто п'ятдесят гривень на чай, то тоді ми поїдемо. Нет? То нет. Я кажу, в смысле? Він каже, ну так, каже, ви ж то, тільки ж ви типа будете, мені треба загрузити машину. <laughs> Деньгами по, походу. Я кажу, хорошо, приїжджайте, розберемося. Він же ж приїхав і каже, типа, да, давайте гроші. В итоге, ну, він дуже агресивний був. Ми ж сказали, що ні, ми не будемо ніякі гроші платити, тому що він водитель Болт. Що ми повинні ще якісь гроші йому платити, якщо опа- цю поїздку вже оцінили.
Оплатили.
Оплатили і оцінили в оцю вартість именно, не в якусь, яку він видумав. Слава Богу, доїхали живі до Сваляви.
Это не Ой, тут, блядь, я думав, це село вообще якесь.
Так що все. Гуляємо по свалям. І так, ми зайшли в Лулу бар, кофе-бар.
Кстати, це дуже класне місто, як Сваляна.
І тут, дивіться, от що ми заказали. Тут швепс. А що в тебе, Рості?
Буде
А, айс латте.
Да.
Тут у Ростіка якийсь десерт.
Да, я побоявся щось друге брати.
І бамбл. Все, ми посиділи і зараз йдемо обратно сидіти. У нас турне, поїли.
таксі.
Кота ж до речі, да.
Я прям чуть не упала.
Поїли, поїли.
Ну, як будто в отелі якогось.
Де-де?
Да.
Де-де?
Ззаді пальми такі.
Побачиш щас.
В общем, отак от. Так що зараз вже допиваємо, доїдаємо. Ми вже допили, доїли.
Та ми вже.
І е, все, йдемо в бар. Пить шоти. Вообще, ми не собирались сьогодні пити.
Аліна.
Ну, я не собиралась сьогодні пити, якщо чесно, тому що мені до сих пор трошечки дурно. Ну, ось нам перенесли, е, як це сказати, заспокійливе після <laughs> нашої приємної поїздки.
Midnight. А.
Давайте вип'ємо. За адекватних водіїв, які люблять своїх пасажирів. Так, у мене тут ще окрошечка, у нас тут така тарілочка, Ростіка бограч і кота коктейль.
Я вирішила лишити.
Утримається. Доброго ранку, підписчики. Ми прокинулись. Уже виїжджаємо на годиннику шоста ранку. Гляньте, як гарно. Ось дивіться. Так, ребятки, пряме включення. Максим, о, Міша опаздує. Мішка щось ніколи нас не підводив, а це рішив. Сказав, в шість двадцять приїде, а в нас потяг в шість п'ятдесят. Гляньте, який солодкий. Так, ребята, наш Мішка. Ось він.
Пиши.
Нас довіз Мишко. Боже, він дуже прекрасний. Шуточки якісь розказував по дорозі. Ми вже ось доходимо. І гляньте, як гарно.
Таксисти Міша так трохи виріс.
Ось.
Ну да, да, трошки есть.
Гляньте.
Трохи, ну невелика.
Кайф, дуже гарно. Все, стоїмо, чекаємо вже. Ми вже їдемо. Ось наше купе. І так, підписчики, у нас зупиночка у Львові.
І раз.
Ми вийшли от.
Хороша.
Гуляємо трошечки. І йдемо назад в свою берлогу.
Так, привет, ми ще гуляємо.
Підписчики, ми вже в Києві. Нарешті ми доїхали. Дорога була дуже жарка, але ми змогли. Тепер у нас є з котом скільки? Три години. Ми їдемо на Хрещатик. Вже попрощались з Ростиком, він поїхав додому, а ми з котом прийшли в Макдональдс. Ось що ми замовили, гляньте. Будемо кушати. Хочемо потім ще сходити в Сенс. Все. Йдемо в кав'ярню Сенс. Ми тут кожен раз. Ми або в Міусі. Ой. А, бля. Або в Міусі, або тут. Що ми взяли кота еспресо тонік, і в мене тропічний лимонад. І ми з котом гуляємо по Києву. Вже обійшли пів Києва.
Вирішили зайти в Охтутаву. Хочемо сфотографувати надпис.
Зараз покажемо вам, яка там надпис.
Ми самі зможемо.
Да. І все, і вже там за годинку. Да, за годинку вже у нас потяг.
Воно.
Так, дивимось, дивимось.
Чайку підніс.
Гляньте. Кайф. Ідемо.
Виходимо з Октотауер і їдемо. Так. Дуже гарно. Пішли.
Ми йдемо вже до нашої колії. Ми думали приїхати за час, приїхали трошки пізніше, але нормально.
Але що, ми не запізнилися.
Встигаємо, встигаємо. Вже їдемо, так?
Да, дуже спеку сьогодні.
Да, дуже. Ось у нас бокові місця. І ось що у нас є. Ми приїжджаємо о другій ночі. І все.
Завтра робота.
Да, да.
Я пишу про те, що
О, виставок два дні в горах дуже мало. Отак.
Слава Богу,
Ми вже приїхали додому. Ну, додому, на вокзал. Дуже важка була дорога, тому що е, якісь чоловіки були, вони щось не могли поділити місто, у них взагалі не було білета. Там було десять людей на дві полочки, один спав на третій полці. Ну, в общем. І ми поспали, ну що, нема? І ми поспали десь годину, може. А зараз чекаємо вже таксі на годиннику десь друга, а, два двадцять два.
я б а, чотири години, і ми, мабуть, десь шістнадцять ми в дорозі.
І, ну, нормально не спали.